Подорож тисячолітньою історією Жидичина розпочинається. Перед нами чотки, якими донині в монастирі рахують кількість молитов.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного.
Із відчуттям ритму та спокою ми переносимося у 975 рік на маленький клаптик землі Скудельничі, що на околиці Жидичина. Тут заклали ченці монастир, працювали важко та не втомлювалися, бо вірили, що за молитвами святого Миколая Господь вливає в них свою благодать. І от ми уявляємо, як молиться тут перший настоятель Анект, щоб Господь просвітив цей край. Є думка, що саме тут, у Жидичині, Анект отримав благословення на єпископське служіння.
Отож, православний монастир у Жидичині був ще до хрещення Русі. А все тому, що по руслу річки Стир проходили межі Моравської єпархії та шлях її проповідників Кирила і Мефодія. Так-так, тих самих Кирила і Мефодія, про яких нам розповідали у школі. Бурхливі століття, криваві конфлікти та війни не змогли знищити це благодатне місце. Як і 1000 років тому на пагорбі Святий Дух лунає чернеча молитва, діє Святодухівський скит. Відродження триває й нині. А ви бували там? Слухали тишу древньої обителі?